Доброго дня, шановні глядачі, хто мене бачить. Короткий відеоогляд про розпаковку і перші відгуки про нову покупку. Як ми бачимо, аерогриль Xiaomi Air Fryer Essential шестилітровий. Те, що у нас написано про товар на упаковці. Товар купувався, значить, я повторяюся, в магазині Алло. Оце от сторінка товару. Чому брали там? Тому що там смачні знижки на даний момент були, плюс кешбек. Крім того, йшли подарункові сертифікати до дня народження, плюс давалися двісті гривень на покупку на товари більше тисячі гривнів, які треба було використати в определений час. Ну і остановилися на ці покупки. Ну, подивимося, що нам прийшло новою поштою. Як бачимо, упаковка доволі гарна. Інструкції. Надіємося, паспорт і все остальне. Отак виглядає товар в заводській упаковці. Зараз відкрию. Отак прилад виглядає наяву. Значить, це в нас вентиляційний отвір, через який виходить тепле повітря. Тому рекомендують ставити його на якомусь відстані від стінки. Бачимо надпись Xiaomi. Значить, чому цей прилад відносно дорогий? Тут йдуть регулятори ручні, немає сенсорної панелі. Все виставляємо, це часи. Це регулювання температури. Тобто все як в звичайні відносно дорогі духовки. Все зрозуміло.
Часи тікають. Тут у нас горить індикація при включенні. Значить, передустановлених режимів немає, все ручне. Але зверху є на кришки підказки, якими можна користуватися, коли вибирати підходящий режим для готовки продуктів. Так, видвигаємо чашу. Всередині решітка у нас. І чаша і решітка мають антипригарне покриття. Знизу невеликі ножки. По бокам у нас силіконові накладки, щоб не шкарябати бокові стінки великої чаші. Доволі містка, шість літрів це чимало. Значить, всередині в нас тен і зверху вентилятор, який подає повітря, змішує його для кращої якості готовки продуктів. Внизу тени відсутні. Тобто на один тен. Ставив решітку назад і попробую включити прибор. Так, от щільно заходить. Тут регулюється температура, як казав. Включаємо часи і відразу включився індикація, що у нас прибор працює. Чуємо, як гуде вентилятор. Часи виключаються дзвінком. Ну от, наче все працює нормально. Ну що, всього найкращого. Всім удачі і мирного неба. Надіюсь, цей прибор буде хорошим помічником на кухні.